Приготування цього салату не займе у вас багато часу. Все, що вам потрібно зробити, це мілко нарізати пекінську капусту, кубиками нарізати огірок і так само помідор. Найкраще для такого салату використовувати солодку червону цибулю. Воно і вкусніше, і гарніше. Овочі складаємо в миску і готуємо заправку з французької гірчиці, олії, солі, перця і прованських трав. Нею заправляємо овочі і все гарненько перемішуємо. Цей салат був би ще гарніший, якби не треба було з огірка знімати шкірку. Але з магазину огірка я обов'язково це роблю. Розкладаємо салат на блюді і прикрашаємо частинками яєць. Можна курячими, можна перепелиними. Вільні місця поверх салата заповнюємо тунцем. Залишається прикрасити салат і доповнити його смак за допомогою бальзамічного соусу або соусу бальзамінка. Його я купувала у відділі «Все для суші». Він додасть салату пікантної нотки і трошки кислинки. Смачного, друзі!